Любі друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду розповідати, як нам дві фотографії об'єднати в одну. У мене є два кадри. Перший кадр саме перед вами. Тут двоє дівчаток, які передають об'єми цього крісла. Але є ще третій герой, який був присутній на цій зйомці. Не вдалося мені підловити, щоб вони всі втрьох були в цьому кадрі, але в мене є доволі таки якісних два класних кадри окремих. Що ми робимо для того, щоб об'єднати даний кадр і даний кадр, а саме перемістити хлопчика на іншу фотографію. Для цього я відкрила програму Photoshop, обираю ось тут зліва на панелі інструментів інструмент прямокутна область, виділяю Руслана, Command-C або Ctrl-C, якщо у вас Windows, а не Mac, і переносимо на нашу другу фотографію комбінацію клавіш Command-V. Або, знову ж таки, Ctrl-V, якщо у вас Windows. Далі обираю інструмент гумка, вона у мене ось тут внизу, інколи вона тут буває схована. Обираю розмір губки, жорстокість ставлю практично в 99% випадків саме мінімальну жорстокість, для того, щоб підчистити мої контури. Непрозорість гумки 100%, потік 100%, починаємо обережненько чистити нашу картинку. Так, наближуємо комбінацію клавіш, знову ж таки, Command плюс, приблизити. І тут я бачу, що в мене невідповідність, яку я зараз буду виправляти, але поки що пограюся з моїми контурами. Бачу, що ніжку тут треба опустити трішки нижче, а отут навпаки підняти трошки вище. Що ми зараз робимо, я вам покажу. Підчистимо ще трішки ось тут. Так, на даному етапі гумку ми поки що залишимо, але нам обов'язково потрібно виправити ось ці недосконалості. Для цього комбінацію клавіш Command-T або Ctrl-T ми можемо трішечки підняти ось так вгору. Так, давайте ми подивимося спочатку по верхньому рівню, вирівняємо саме його.
Тут начебто ворсинки всі стали на місця. Знову ж таки, можемо перевірити, подивившись до після. Взяти губку, знову ж таки, зменшити розмір, ще трішечки підчистити ось тут. А тепер ще нам залишається виправити саме цей клаптик на фотографії, що ми зараз і зробимо. Знову ж таки, комбінація клавіш Command-T. Але в даному випадку ми будемо вверху використовувати не трансформацію, а саме деформацію. Правою кнопкою миші обираємо, ось у нас тут є деформація. Як бачимо, деформація відрізняється від трансформації тим, що у нас більше точок. Дивимось, що робить наша деформація. Вона ось тут нічого не міняє, натомість змінює лише те, що мені потрібно. Підтягую ще ось так трішки, опускаю ніжку ще трішки нижче. Тут дивимось, що цей рівень у мене також має співпадати з цим рівнем. Давайте я максимально, максимально підсуну ось сюди. Власне, так мені вже подобається набагато більше. Єдине, і я би ще все ж таки взяла гумку і обережненько підтерла би ще ось тут. І от, власне, картинка набирає уже зовсім іншого виду, і першочергова задача трьох дітей об'єднати в одній фотографії зроблена.